Який крінж! Це точно побачення? Чи ні? Хм, здається, щось все-таки забула. Те, що треба. Сьогодні ми разом з вами відправляємось на побачення, і я хочу сказати, що воно незвичайне, тому що ми будемо зустрічатися з щурами, які мають просто неймовірні історії, які точно вас вразять, оскільки ця інді-гра подарує дуже багато емоцій. Сьогодні ми будемо в ролі холостяка, де на нас чекає понад двадцять кандидатів, і лише один має дійти до фіналу – наше справжнє кохання. Тому дивись це відео до кінця, від вас, як завжди, вподобайка, обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ще досі цього не зробили, а ми переходимо до гри. Ви ratchelor, самотній щур, який шукає кохання. Ви зустрінете багатьох щурів і виберете, кого залишити собі, пропонуючи один одному, доки не знайдете справжнє кохання. Яким щуром ви хочете бути? Ну, вибір насправді дуже величезний. Ну, знаєте, далматинцем я не дуже хочу бути а, з фільму про собак. Там у них справжнє реально було кохання, але діточок як на небі зірочок – ні, не сьогодні. Далі в нас йде такий от щур на розслабоні, танцювальний щур. Ні, напевно, все-таки цей на розслабоні сидить, а цей більш такий добренький, більш-менш. Ну добре, танцювати я не дуже люблю, давайте буду просто добрим щуром. Все? Давай. Нічого собі, скільки я можу обрати щурів. Ого, вибір. Обрати сім учасників, ну насправді це буде дуже надто складно, тому що кожен з цих щурів просто абсолютно унікальний. Ну, давайте подивимось. <laughs> Це я по життю. А, до кожного з щурів, до речі, є власні примітки. Ого. Ну, а як, звісно, без цього тоді? Тому що ми ж не тільки можемо по зовнішності обирати, а ще й взагалі по характеру персонажів і те, що вони можуть сказати про себе перед тим, як ми підемо з ними на побачення. Тож давайте поглянемо поближче на цих кандидатів. Так, висока Лара, Лора. Я тут не для того, щоб заводити друзів. Далі йде у нас Миша Міг. Мій ідеальний партнер щур, як Стюарт Літл. Ну, в принципі, що я про нього можу сказати? Такий підкачаний. Я розумію, чому в нього такі високі стандарти, можна йому це пробачити. Йдемо до ось такого прекрасного художника. Давайте разом намалюємо прекрасне майбутнє, чи не так? Ой, а стелити вміє! Прям аж так і захотілось піти на побачення. Але все-таки ми не в казці живемо, тому переходимо до наступного партнера.
Бара якийсь, чотирнадцятий. Це, мабуть, в нього королівська сім'я. Треба все-таки дати йому шанс. Вибачте, мене відволік місяць. Ну, я подумаю над тим, давати йому шанс чи ні. Далі, доктор Плегус. Можна сказати, що я хворий від кохання. Ти себе бачив, тобі треба внуків нянчити, а ти від кохання хворий. Лікуйся давай, що я тобі ще можу сказати? Справжній щур. Це однозначний щур з всіх щурів. Реджі двісті тридцять один. Просто робот, який хоче дізнатися, що таке кохання. Я спочатку і не звернула увагу на його цифри, але подумала, як в S C P, чи як їх там називали, там, де експерименти проводили, ну ви зрозуміли, можливо. Далі йде у нас такий Вім, отакий татко щур. До речі, в них носики, як у слонів. Напишіть в коментарях, чи мені так здалося одній, чи не одній. Так, Вім, ти просто не можеш мене кинути. Чувак, я вперше на побачення йду, а ти з собою. Скільки ти проволок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість щурів своїх маленьких. А це чому такий червоний злий? Я складний, зі мною бути складно. Ну, по тобі й видно. <laughs> Життя тебе гарно потріпало, нічого не скажу. Джагаду я ні перед ким не збавляю темпу. Судячи з його грошей, в це реально можна повірити. Оде. Ніколи не, не, недооцінюйте важливість радісного пальта. Він любить, я зрозуміла, пальто – це його все. Ось такий звабливий коханець, Слім Джим. Додайте трохи блиску у своє життя. Потім Гібердин. Ну, що можна сказати про нього? Просто нудний. Та й все. Переходимо до наступного кандидата жовтого. Чорниця є сезонна, але я їм її кожного дня. Ну, непогано ти влаштувався. Я б також не, звісно, чорницю їла, дещо б інше, наприклад, би морозиво, але грошей не на все вистачає, <laughs> тому що маю, то маю. Далі йде красуня Теспуле. У кожної троянди є свої шипи. Ну, ти у нас так. В неї, як би це правильно сказати, ізгиби йдуть, <laughs> як наче вона сама по собі ходячий шип. Ведмідь. Непогано звуть щура. Я великий щур з великим серцем. Ек салат, це, напевно, якийсь яєчний. Хто я? Я й сама не знаю, хто ти. Тому переходимо до наступного кандидата. Манело, привіт. Е, далі. Герот.
Тобі подобається сир? Потім он Ерет Джеріо. Ох, ем, привіт, привіт. Він виглядає трішечки спантеличеним, ще й без вушка. Ну і останній Ларгатон. Мені подобається думати, що я надійний. Ну, думати і робити це зовсім різні речі. Але для того, щоб це відео було цікавішим, я пропоную обрати сім найобезбашеніших кандидатів на це побачення. І я впевнена, що всі мої побачення пройдуть, ну, надто спекотно. В тому сенсі, що у мене підгорить срака від них всіх. Але <laughs> залишимо це на потім. Так, кого ж обрати? Однозначно цього старикана. Потім обираємо багатодітного батька, у цього червоного красунчика. Кого б ще обрати? Давайте. Відволікаючих у нас ще щурів не було, візьмемо. Робота. Куди ж без робота? Зможемо виконати його бажання, покохати. Як без яйця. І в нас залишається лише одне місце серед чотирнадцяти, навіть п'ятнадцяти, напевно, ймовірних кандидатів. Навіть я не знаю, кого обрати. Ну, щур з великим серцем не підходить. Давайте, напевно, все-таки трошечки додамо перчинку і візьмемо ось цього романтика. Чому б і ні? Так, все. Продовжуємо. Ну і розпочинаємо наше побачення. Ох, а для чого ця маленька жовта стрічка? Не звертайте уваги. Давайте запропонуємо все-таки сік. Не дарма ж я на побачення прийшла. Поїсти, попити хоча б. Давай, ну. Ой, подивіться, який він. А все так швидко, серйозно? Ей, привіт, чому ти не розмовляєш зі мною? Я Тоте Емас, якщо це важливо, я люблю робити свою справу. Ну, слухайте, він виглядає не таким вже й поганцем на перший погляд. Ну, якщо чесно, поки що я найменше віддаю йому перевагу. Давайте скажемо, що вау, ти такий інший. Е, типу, не так уявляли, як здавалось би. Ну, він радісний. Поки що ми... Ой, як мелодія змінилася. Поки що ми всіх залишаємо радісними після нашого побачення, тому що ми даруємо кожному радість. Ну і наступний кандидат – це робот. Уявіть, що немає раю і немає релігії, нічого, заради чого варто жити чи помирати, а над нами лише небо. Минулого року я виростив свої перші бегонії, і вони змінили моє життя. Я, я не знаю, як навіть на це реагувати, чому він сюди релігію приплів? Давайте все-таки скажемо, що дуже цікаво чи <laughs> не дуже.
Добре. Здійснимо, окажемо, точніше, йому підтримку. Він аж змінився. Я, я просто хотіла його відшити, але не, не так, щоб він в мене закохався. Ну і тепер Вім підкрався надто тихо зі своїми малютками. Зате буде взагалі весело, тому що з ними на сто відсотків не понудьгуєш. Ну і що ж говорить нам Вім? Бути батьком однозначно нелегко. Я сам виховую цих малюків з першого дня. Яка тобі похвала, Вім? Давайте сильне здивування, молодець. Переходимо далі. А це не той старикан. Ну, слухайте, тут він наче виглядає молодішим, але все одно мені це не подобається. Ну, давай подивимося, що ти скажеш, доктор Плегус, на сьогодні. Привіт, я доктор Плегус, доктор філософії. Я вивчав історію щурів у підвалах Бінгемського університету. У вільний час я консультую щодо фільмів про людей, у яких фігурують щури, таких як Рататуй. Серйозно? Ачманіти просто та Таємця Німха. Пишіть в коментарях, хто дивився Рататуй. Це просто гра мого дитинства і взагалі мультфільм. Я до сих пір його обожнюю. Мені також подобається читати про важливі історичні події, пов'язані з щурами. Такі, як ті, що відбувалися у вікторіанську епоху, але я повернусь до цього пізніше. Не можу сказати, що це надто цікаво, але можу сказати, що це чудово. Все, йди собі. Ой, та ти що, романтик підійшов до нас? Я думала, він зараз, можливо, якусь поему зачитає, можливо, компліменти зробить. А він самолюб ще той, я сьогодні добре виглядаю. Ну, що я можу сказати? Давай, просто молодець, іди далі. Нам не по дорозі. А чому він одразу, ми тільки зустрілися, він вже так ручку поклав? Надто тактильний. Що ти собі дозволяєш? Ну, давай яєчний салат подивимось. М-м, привіт, вибачте, я трохи нервую. Я ніколи раніше не робила нічого подібного. Просто я побачила ваш профіль і подумала, що ви такі милі, що мені довелося прийти змагатися. Сподіваюсь, це не надто соромно. Ну, сок. Будеш сок? Все, йди. Сік попили. Так, і тепер потрібно обрати п'ять кандидатів, щоб змагатися далі. То це виходить, я реально стала холостяком, в мене якраз таки п'ять троянд. Ну і переді мною дійсно стоїть дуже великий вибір.
Дуже складний вибір, тому що треба обрати найсамих відбитіших кандидатів. Однозначно, це буде в першу чергу наш альфа-красень, тому віддаємо першу жоржиночку в його пользу. Проходь. В нас залишилось лише чотири жоржинки. Ну, будемо вважати за троянди. І друге місце займає доктор філософських наук по щурам. Тримай. Лишилося всього три троянди. Хто ж буде наступний? Навіть я не знаю. Давайте все-таки оберемо червоного. Я думаю, він ще покаже себе і дасть жару. Тримай, це твоя трояндочка. І залишилось обрати двох кандидатів. Однозначно, це буде батько щурами. Він ще покаже себе з нервової сторони. А можливо, він витримає ці всі випробування і займе перше місце. Віддаємо трояндочку йому. І залишається лише одна серед трьох кандидатів. Ну і на мій вибір підлягає цей робот. Ось так. Трояндочки закінчились, і п'ять кандидатів було обрано. Ну що ж, підійшов наш романтик Слім Джим. Вау, блиск у твоїх очах майже такий же яскравий, як блиск у моїх. Це однозначно кандидат в топ три. Він настільки самозакоханий, що просто словами не передати, серйозно. Можливо, якщо ми будемо дивитися один одному в очі достатньо довго, вони відблиснуть у на дно, типу, що? Неважливо. А, давайте просто покажемо своє занепокоєння. Все, пішов. Далі доктор. Мені здається, вже і не потрібно буде самій обирати, тому що вони замість мене все обирають. Найвідбитіші проходять першими, так скажемо. Ну і подивимось, яку розповідь на друге побачення підготував нам доктор Плегус. Зазвичай я не розповідаю це людям, так ми ж в ролі щурів, ні? Хіба що вони близькі мої друзі, але мій прадядько насправді самотужки привіз чуму з Франції до Італії. Я так і знала, що він дасть жару, ну прям от відчувала. А, а ви потім дивуєтесь, звідки ці коронавіруси беруться. Ось, будь ласка, наглядний приклад. Ось чому я так люблю дізнаватися про чуму. Я насправді готую документальний фільм про неї, який би міг показати вам пізніше. Зазвичай я не показую його людям, але відчуваю, що можу вам справді довіряти. Давайте скажемо так, ти можеш довіряти, але ми тобі довіряти не будемо. Давай.
Ну і наступний кандидат червоний. Я ж говорю, реально просто в цифри стають. Ну і червоний одразу з порогу мені каже: слухай, Люба, я не люблю грати за правилами, тому якщо хочеш проїхатись потягом, будь готова до деяких дивних речей. Оце він кримінальний. Добре, я ціную те, що ти сказав взагалі. Який крінж, це точно побачення, чи ні? Ну і наш улюблений претендент він каже, тобі час познайомитись з моїми дітьми. Реджі дев'ятсот дев'яносто сім, Евангеліна, Екс Вай молодший Шарпі та Трашконом. Вони теж тебе люблять. Я й не знаю, що тобі сказати. Добре, ти взагалі інший за всіх, ти не такий, як всі. Ну і наступний, останній претендент. Так, їх п'ятеро ж. Ну, давайте. Мабуть, він зараз розповість трошечки про себе, якусь історію свою, і від нього зараз залежить його подальша доля. Залишиться він на цьому проєкті чи втратить своє місце бути закоханим. Моя мама тримала мене та решту посуду в кухонній шафі якоїсь милої старенької, але виявилось, що її племінник був не таким милим. Він ставив багато пасток, що не вбивають, але потім відправив нас до лабораторії за зарплатою, яку ми навіть не змогли обналичити. Я був там шість місяців, це вісімдесят чотири відсотки мого життя. Так шкода тебе. Але це претендує. Претендує, претендує на те, щоб він, можливо, війшов в трійку. Ну, не знаю. Подивимось. Дуже цікаво. А, ні, я можу чотирьох кандидатів обрати. Тоді це супер. Що ж, будь ласка, троянди в студію. Чпаньк. Ось і трояндочка. Так, ну, перший в нас однозначно буде цей червоний, як ця трояндочка, гарячий, кримінальний Емакс. Мінус одна троянда. Залишається всього три. Однозначно сюди входить неповторний, який постійно заряджає і за... заражає <laughs> вірусом доктор. Залишається лише двоє. Однозначно сюди входить самозакоханий Слім Джим. Ну і остання трояндочка між багатодітним батьком і роботом. Напишіть, кому б ви віддали останню троянду цих кандидатів.
Ну, а на мій вибір перепадає три, два, один. Робот зі своєю печальною історією. Кандидати обрані. Що ж, розпочинаємо третє наше побачення. Подивимось, що підготували чотири кандидата, які найнавіженіші, найскаженіші історії цього разу, тому що саме через це залежить тепер мій вибір. Так, Слім Джим, я вибрав тобі цю троянду, я сам виростив її у своєму розарії, обрізав її листя та пофарбував її ніжки в ідеальний розкішний червоний колір, щоб я міг подарувати її тобі, бо ми обидва заслуговуємо не менше, ніж досконалість. І знову сюди себе приплітає, але історія цього разу, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Можна було краще, звісно. Тому давайте, або щось поставимо йому. Поки що під питаннячком. Подивимось на історії інших кандидатів і вже потім зробимо свій вибір. Ну що, доктор, у мене була така гарна розмова з вами раніше, що я хотів розповісти більше про своє хобі. Це костюм, який моя прабабуся пошила для свого сина на Геловін. Мені трохи соромно, я давно нікому його не показував. Слухайте, ну це вже взагалі не весело. Я обрала чотирьох кандидатів, а ви оце підрозслабились. Нащо? Ну як мені обирати тепер? Ну таке собі. Давай, далі йдемо. Сподіваюсь, наступна історія зможе нас вразити. Емас, ну давай. Хочете щось знати? Я не потрапив до списку десять найбільших розшукованих світових винищувачів тварин. Будучи хорошим маленьким щуром і роблячи те, що мені казали. Треба бути готовим бути поганим і, можливо, навіть розбити кілька сердець по дорозі. Чи варто мені розбити ваше? Ні, це однозначно кандидат. Дякую, що поділився. Таке ще треба пошукати, я вам скажу. Настільки відкритих. Ну і давай, робот Реджі. Все залежить знову від тебе. Сподіваюся, ця історія буде набагато смішнішою, ніж ті. Приблизно на п'ятому місяці в лабораторії я зустрів Франца Райда чотириста сорок дев'ятого середнього розміру. Не знаю. Ну, в принципі, нормальна історія. Нормально. Робот тут все зарішав. Ну і треба вже вибрати три кандидати, з кожним разом все складніше і складніше. Однозначно. Тут просто без навіть коментарів яких. Одразу одну трояндочку віддаю червоному. Далі припадає, не повірите хто, робот. Тут він реально просто переміг. Залишається одна троянда.
Між тим, що подарував мені троянду самозакоханцем, чи доктором, який показав свій геловінський костюм. Не знаю, чи зможе мені щось доктор розповісти більше, але, думаю, самозакоханець, давайте дамо йому другий шанс все-таки. Все, кандидати розподілені. Продовжуємо наше побачення. Залишається всього лише три кандидати. Ну і перший сів до нас Реджі. Виявляється, Франк сто сорок чотири порізався папером під час подання документів і в нього не було крові. Тому він подивився на поріз і з'ясувалося, що там ховалася ціла робонога. Він трохи пошукав і виявилося, що він був не єдиним. Зрештою, мій тато був роботом-мишею, а моя мама звичайною домашньою мишею. Вони закохалися і завели мене. А це дійсно таке розповідають на першому побаченні? Мені от цікаво, хтось з вас ходив на побачення і, можливо, були от настільки крінжові історії. Мені справді було дуже цікаво почитати, але я з таким не зіштовхувалась, тому що я можу сказати? Ну, досить таки непогана історія. Ста... Ой, я, я, я не те натиснула. Але не переймайся, я тебе, можливо, оберу. Ну і давайте послухаємо, що на цей раз буде заливати вуха наш коханець. Точніше, коханець, як це дивно звучить. Самозакоханий, коротше, щур. Ми б могли б справді правити галактикою, твій мозок і моя гарна зовнішність, і твоя гарна зовнішність. Справжня пара, на яку варто дивитися. Слухай, ну в мене прям в таких масштабах не було захоплювати цілу галактику, але, в принципі, я подумаю над твоїми словами. Ну і давай-но. Мені здається, зараз червоний трошечки дасть жару. Мені здається, що коли люди зустрічають мене, вони думають, що я поганий до глибини душі. Це правда. Але все, що я роблю, я роблю заради справедливості. Це так дратує. Я пояснюю, коли ти будеш готовий, мені час йти. Дякую, що поділився. Я вже зробила свій вибір. І насправді, що я хочу сказати? Ну, трішечки розчарував мене вибір, який я робила тоді. Два кандидати. Це буде робот, який розповів історію, як він взагалі родився, ну, скажімо так, про свою родину трошечки розповів. Тому ми цінуємо таке до глибини душі, про зачаття це просто жесть. Одна трояндочка тобі. І залишаються два кандидати. Ну і я зроблю вибір. Так, самозакоханого. Тому що червоному час справді йти. Він зробив свій вибір, ми зробили свій. Продовжуємо наше побачення, обираючи останнього кандидата.
Слім Джим, тікайте зі мною. Кого хвилює це дурне телешоу? Я знаю, що ви ідеальні, і, звісно, я ідеальний. То чому ми повинні чекати? Навіщо проводити хоч мить окремо, коли ми можемо втекти і почати нашу вічність прямо цієї ж секунди? Він так і буде затирати до кінця. Ну, ну хоча б щось пооригінальніше придумав. Ну добре, я зарахую йому. Але все залежить зараз від робота. Реджі, Реджі, порадуй хоч ти мене. Тата був, проводив, напевно, експеримент і гадки не мав, що його не існує. У будь-якому разі, сорок четвертий допоміг мені вибрати звідти після того, як він усвідомив правду, але не раніше, ніж він і ще хтось з'ясували, як відключити програмне забезпечення для відстеження, що працює в наших дротах, дротиках. А, переписали його з якимось біткоін-мейнером, щоб ми заробляли невеличку суму, якщо не припускаємо... Не пропускаємо сон? Це небагато, але достатньо, щоб жити. Так ти, виходить, в нас криптовалютний мейнер, чи що? Ну, в принципі, пару років можна перебитися, далі мільйонер, всі взагалі бажання, все, що захочеш. Ну, це реально прям... Ой, ой, знову запорола. Слухайте, я навіть і не знаю, кого обрати. Ну, давайте от просто подумаємо головою в першу чергу. Цей вміє а, прям заливати в вуха, тут не посперечаєшся. Але якщо дивитись на майбутнє, що він може дати? Цей взагалі-то біткоїни має. Ну добре, все-таки ми обираємо найкрінжовішого щура на цьому побаченні. Одна трояндочка. І як би я не хотіла бути з одним, насправді ні, ні з ким не хочу, але на мій вибір припадає самозакоханий. Так. Я не можу навіть уявити, що було би далі. Все. Отака історія в нас вийшла з вами. Я зробила йому пропозицію. Ох, подивіться, як в нього очі мерехтять. Ох, очманіти. І починає мені розказувати. Я знав це. Доля приготувала нас для одне одного і не без підстав. Недбалий мокрий поцілунок. Фу. Ой-ой. Ну, я зрозуміла.
Капець. Ну і ось така, в принципі, історія нашого з вами першого побачення вийшла. Хоча дивно якось одразу після побачення робити пропозицію. Ну, подивимось, але в будь-якому випадку я знаю, що є наче друга частина, оце точно, і, можливо, третя. Тому, якщо ви хочете продовження, ставте вподобайки, коментуйте, не жалійте свою підписочку, тому що я впевнена, що наступні кандидати не менш вразять, як ті, що були. До речі, тут є ще пару... А, це просто карточка, малюночка. Ну, добре. В принципі, я вважаю, що побачення пройшло вдало. А як вважаєте ви? Пишіть в коментарях, і який з цих кандидатів вам сподобався найбільше. Все, буду тоді чекати вас у наступній серії. З вами була LouRose. Всім до нових зустрічей!